ДРГ як зайшло, снайпера, вони ж мирних всіх били. Дрони залітали у вікна, живьом і бабушки горіли.
Я ж не понимаю, дрон ли, шахед, и прямо в наш дом. Ну, как будто бы цистерну вылили бензина. Сразу все занялось. А муж оставался в хате.
130 тисяч людей, які потребують підтримки, із них 30 тисяч, які цілодобової підтримки потребують, а закладів немає.
Жінка зараз лежить в обласній больниці, осколком перебила ногу. Я теж лежав в больниці. Накрило градом. 4 ракети якраз в п'ятиэтажний дом всередину попав, а ми на вулиці якраз були. Ну, якщо б були всередині, вбило б всіх. Мене виписали, приділили сюди. Були б ноги, я б так би не остався, я б пішов би. Хоча батько був росіянином, мамка українка. От вам і русский мир.